А бурячок по-корейськи смакували? Дуже просто. Тремо, тремо бурячок на тертку морква по-корейськи. Якщо у вас є приправа морква по-корейськи, додавайте в даний бурячок. Якщо немає, тоді додаєте трішки цукру, трішки солі, трішки перчику, трішки уксусу і олії. І все це перемішуєте. Хай воно трішки постоїть, і ми отримуємо бурячок по-корейськи. Ви знаєте, я чогось більше е, мені подобається бурячок по-корейськи, ніж морква. Можливо, це із-за того, що бурячок інших, іншої структури, але хочу вам побажати, що ви приготували, і смачного вам. Я думаю, на сніданок чи до обіду ви будете смакувати. Тож, додавайте, ще раз повторю, якщо немає приправи морква по-корейськи, додаєте трішки солі, трішки цукру, трішки уксусу, трішки олії. Ну і можете ще деяку приправу трішки додати, якщо ваша це добра ласка. Тож, будь ласка, до зустрічі, смачного!